Більше 5000 слів за ці 4 хвилини? Поїхали! Слова, що в українській мові закінчуються на ація, часто мають еквівалент в англійській мові шн. І таких слів більше 2000. Інформація – information. Комунікація – communication. Організація – organization. А далі без мене. Мотивація – motivation. Демонстрація – demonstration. Інтуїція – intuition. Інтеграція – integration. Операція – operation. Реалізація – realization. Адаптація – adaptation. Імітація – imitation. Наступне. Слова, що в українській закінчуються на гія, часто мають еквівалент в англійській мові G. І таких слів близько тисячі. Алергія – allergy. Технологія – technology. Психологія – psychology. А тепер ваша черга. Екологія – ecology. Енергія – energy. Стратегія – strategy. Геологія – geology. Кардіологія – cardiology. Так, давайте ще одне. Слова в українській мові, які закінчуються на фія, часто мають еквівалент в англійській мові фі. До тисячі слів аж можете зустріти їх. Філософія – philosophy. Біографія – biography. Топографія – topography. А тепер спробуйте самі. Фотографія – photography. Томографія – tomography. Географія – geography. Ще одне. Для українських слів на ent англійський відповідник часто має ant. Також їх до тисячі. Інгредієнт – ingredient. Кореспондент – correspondent. А тепер ваша черга. Агент – agent. Клієнт – client. Компонент – component. Документ – document. Елемент – element. Резидент – resident. Президент – president. Ось як все просто. Вчіть англійську зі мною. Англійська – це просто та цікаво. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк під цим відео та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. See you later. Bye!